З вчорашнього вечора триває російський дроновий удар по Україні. Окупанти атакували безпілотниками Одещину. Загалом станом на дев'яту ранку повітряні сили збили тридцять сім ворожих цілей. З вечора вівторка росіяни запустили шістдесят дев'ять бойових дронів. Зафіксовано влучання двадцяти дев'яти ударних Б П Л А на дванадцяти локаціях. На Одещині внаслідок двох хвиль атак зафіксовано пошкодження об'єкта транспортної інфраструктури. На Київщині у Вишгородському районі через ворожий удар потрощені два двоповерхові житлові будинки. Там вибиті вікна. Херсон зранку під посиленими обстрілами росіян. О шостій п'ятдесят російські окупанти гатили по Дніпровському району міста. Поранений п'ятдесятип'ятирічний чоловік, а очільник області опублікував відео потужного вибуху. Вочевидь, йдеться про ТЕЦ. У телеграм-каналі Олександр Прокудін написав: росіяни продовжують безперервно бити по об'єктах теплогенерації в Херсоні. Внаслідок чергових ударів можливі перебої в теплопостачанні. Він переконаний, що терористи цілеспрямовано воюють з цивільною інфраструктурою. І лише за учора через російські обстріли постраждало восьмеро людей. Росіяни били по житлових кварталах на узбережжі, понівечили навіть кінологічний центр. Ворог атакував Запоріжжя та влучив у житловий будинок багатоповерхівку. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Повітряна тривога в області ще триває. Рашисти обстріляли Запоріжжя кабами. Старшого чоловіка поранили окупанти в Запорізькому районі. Росіяни продовжують полювання на цивільних, повідомили в облвійськадміністрації. еф пі ві-дроном вони атакували авто в Кушугумській громаді. Пораненому надають медичну допомогу, а напередодні шестеро людей було поранено в Запорізькій області, повідомили в ОВА. Росіяни били безпілотником. Двоє поранених у самому Запоріжжі. Окупанти атакували приватний будинок увечері, коли мешканці перебували удома. Вибито вікна та двері, пошкоджено фасад і покрівлю. А ще п'ятеро людей мають пошкодження майна. Загалом російські війська шістсот шістдесят вісім разів атакували двадцять шість населених пунктів Запорізької області. А Одещина четверту добу без електропостачання. Тут ситуація найскладніша. Світло повертають поетапно. Там, де є технічна змога, його вже мають понад двісті двадцять тисяч родин. Одночасно заживити всіх споживачів поки неможливо, повідомив голова Одеської ем ве а Сергій Лисак. Фахівці буквально збирають систему заново, підстанцію за підстанцією. Людей рятують їхні пункти незламності та місце, де можна підзарядити гаджети. В міськраді повідомили, на частину маршрутів замість електротранспорту пустили соціальні автобуси.
Щоб підтримати містян у повному блекауті, до Одеси прибув автономний фудпотяг. Це мобільна кухня, де можна готувати гарячі обіди без зовнішнього електропостачання. Як вона працює, розкаже Олександра Ченкова.
Рис, е, наггетси, курячі наггетси і корейська морковка, яка, яку ми з вами вже бачили в холодному цеху.
Такі страви сьогодні в меню фудпотяга, який працює в Одесі вже понад три доби. Щодня тут готують майже сім тисяч порцій.
Ми зазвичай можемо вставати о другій годині ночі, о третій, тому що там до ранку нам вже треба видавати перші партії їжі, і там протягом дня ми видаємо там постійно-постійно.
Мобільна кухня-потяг складається з шести вагонів. У кожного своє призначення. Кухня, склади, дизельна електростанція і вагони з запасом води двадцять сім тонн. Автономію потягу забезпечує команда із семи залізничників, щоб чотирнадцять кухарів могли готувати свіжу та поживну їжу безперервно.
Наш обов'язок – це щоб було вода завжди була. Це значить слідкуваннями за фільтрувальними станціями. Всім важко в таких умовах. Але ж наша перевага в тому, що у нас є завжди електрострум, а в людей його взагалі немає. От чому ми там, де його немає.
За три доби роботи в Одесі команда приготувала понад двадцять тисяч порцій. Готові обіди доправляють тим, хто цього найбільше потребує. Зокрема, в ті райони, де на відновлення електропостачання потрібно більше часу.
Територіальні центри ми розвозимо, в центри В П О. Дуже багато людей приходять до пунктів незламності. Дома нема, не було тепла, ви знаєте, перший день не було тепла, не було води, і потрібно десь було е, отримати тепло, отримати їжу.
Фудтрейн – це міжнародний проєкт, який реалізують за підтримки Укрзалізниці. За два роки він попрацював у Харкові, Ізюмі, Кременчуці та інших містах. Загалом тут приготували понад два з половиною мільйони порцій їжі.
Колись сталкивався з тим, що нема світла, нема газу, да? І це саме головне, що потрібно чоловіку. Тобто люди, людині, да? Тобто він має бути ситий, тому, тому і їжа.
Енергетики Одещини активно працюють над відновленням електропостачання. Світло вже мають понад двісті двадцять тисяч родин, проте досі знеструмлені ще десятки тисяч домівок. Найскладніша ситуація в самій Одесі. І поки місто чекає на світло, команда фудпотяга запевняє, працюватимуть тут скільки буде потрібно. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ворог значно посилив тиск майже на усіх ділянках фронту. Про це свідчать аж двісті сімдесят вісім бойових зіткнень, які сталися за минулу добу.
Так у ранковому зведенні повідомив наш Генштаб. Найбільше вісімдесят два штурми українські воїни відбили у Покровську та на його околицях. Ще майже три десятки битв сталися на Гуляйпільському напрямку. Трохи менше двадцять сім разів рашисти атакували на Лиманському відтинку. Ще по двадцять чотири ворожі спроби просунутися уперед нарахували на Куп'янському, Костянтинівському, Слобожанському та Курському напрямках. Два десятки штурмів вдалося зупинити на Олександрівському відтинку. І у Куп'янську сили оборони зачищають його від росіян. Основні бої зараз точаться у самому центрі міста. Після тривалої операції З С У ворог там опинився в оточенні і без будь-якого постачання. Аби потрапити до Куп'янська, свого часу окупанти використовували газові магістралі. Нині по центру міста активно працюють різні підрозділи, зокрема й пілоти сто п'ятдесят першого окремого розвідувального ударного батальйону. Зазнавши фіаско у Куп'янську, рашисти намагаються обрізати нам логістику у місто. По шляхах активно працюють ворожі дрони, тож бійці збирають на ремонт автівок і просять нас з вами доєднатися. Більше з-під Куп'янська в репортажі Олега Корнієнка.
Чим ближче ми наближаємося до Куп'янська, тим більш небезпечною стає дорога. Тут намагаються все затягувати сітками. Дрони літають майже в цілодобовому режимі. Я так розумію, тут літають не тільки звичайні F P V, але й на оптоволокні. Тому у нас ось командир все сильніше і сильніше тисне на газ, ну і паралельно пильнуємо дороги.
Про те, що ворогу байдуже по кому бити, по цивільних чи військових, обабіч нагадують знищені та пошкоджені приватні будинки.
Ми їхали, перед нами проскочили дві F P V-шки.
Ага, і ото вони вибухали, хтось збив, напевно, да?
Так, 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 так. Ні, вони вибухнули просто все.
Через засилля ворожих дронів нам кілька годин доведеться чекати вікно, аби дістатися на позиції. Детектор дронів безперестанку ловитиме ворожу картинку, а вдалині лунатимуть розриви.
Камеру, хлопця контузія, він, слава Богу, живий.
Гера каже, в районі, в районі траси.
Та як тільки починаємо росити дощ, ми з бійцями сто п'ятдесят першого окремого розвідувально-ударного батальйону стрибаємо в авто і мчимо на позиції. Суцільним бездоріжжям, під'їжджаючи до околиць Куп'янська, ми минаємо спалені села, знищені вантажівки і пікапи, і навіть цивільні швидкі. Сам Куп'янськ теж розбитий у суцільному вогні. У місті точаться бої. Силам оборони вдалося затиснути ворога у центрі. Летіти знищувати одну зі схованок ворога у Куп'янську готуються пілоти Еф пі ві дронів.
Відійдіть, бо буває всяке.
Да, я відійду, я ж за вами.
Лічені секунди, і оператор Євген підіймає пташку в небо і мчить у центральну частину Куп'янська. В одній з багатоповерхівок аеророзвідка зафіксувала росіян.
Стадіон. І перший поворот наліво буде.
Тут?
Да, оце, оце вона. Справа, оце, да, багатоповерхівка.
Вот в эту?
Е, В ліву сторону там. Зараз я гляну, яке вікно. П'яте вікно зліва, третій поверх.
Цей екіпаж у роті називають одним з найефективніших. Хоча хлопці літають лише місяць, але щодня мають до десятка цілей. В основному мінусують живу силу. Від ранку бійці відпрацювали по газовій трубі, яку ворог використовує для свого переміщення. Спочатку човнами долають Оскіл, а потім ниряють у газову трубу.
То есть э, проходят они там порядка четырёх километров під землею и вылазят уже в тылу у нас. Все в основном сейчас на подступах. Вот это, сколько их сейчас осталось, их там выбивают потроху.
І попри заяви російського диктатора про начебто захоплення Куп'янська, зокрема й завдяки цим бійцям над Куп'янськом і досі майорить український стяг, і він залишається під нашим контролем. Хоча ворог огризається і від своїх задумів не відмовляється, тому й завдання для цих захисників теж незмінні.
Уничтожать. Максимально, максимально. Везде, на всей нашей земле. Пока они отсюда не уйдут.
Паралельно росіяни намагаються тут знищувати нашу логістику і бити дронами по дорогах. Тож бійці збирають на ремонт автівок і просять долучитися до збору. Реквізити на екрані. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вибухова ніч у Росії. До країни-агресорки знову завітали невідомі дрони. Зокрема, удару зазнали два регіони – Саратовська область та Краснодарський край. На Саратовщині Б П Л А залетіли до обласного центру і до сусіднього Енгельса, де розташована авіабаза повітряно-космічних сил Росії. Місцеві повідомляють про вибухи та поширюють в мережі відео роботи П П О. Ще однією ціллю уже у Краснодарському краї, а саме у Слов'янську на Кубані, був нафтопереробний завод. Відомо, що внаслідок атаки там виникла пожежа. Успіх цього удару вже підтвердили у нашому Генштабі. Там повідомили, сили оборони засобами Діпстрайк уразили інфраструктуру заводу «Слов'янський», який переробляв понад п'ять мільйонів тонн нафти на рік. Рівень пошкоджень підприємства уточнюють. Ще одна уражена ціль є і у Ростовській області. Прилетіло по території нафтобази Ніколаївська. Пошкоджено резервуар та плавзасіб. Україна очікує рекордної суми військової допомоги наступного року. Такі підсумки тридцять другого засідання Рамштайну. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що на оборонні потреби необхідно сто двадцять мільярдів доларів. Половину сподіваються отримати від партнерів.
Цього року вдалося одержати майже п'ять мільярдів доларів на українське оборонне виробництво та ще п'ять мільярдів на закупівлю американського озброєння. І це рекордні суми. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі заявив, що Путін продовжує жорстокі атаки на Україну, тож необхідно захистити українців. Британія виділить шістсот мільйонів фунтів інвестицій на підсилення протиповітряної оборони України. Німеччина уже передала Україні нові системи «Петріот» та «Айріс-Ті». А наступного року надасть рекордний пакет оборонної допомоги. Планує також посилити співпрацю у військовій сфері.
The coalition of the willing, we are raising our readiness levels.
Завдяки коаліції охочих ми підвищуємо рівень нашої готовності.
I continue to direct funding to prepare our U K troops and armed forces so that we are ready to deploy when peace comes, with troops on the ground and jets in the air.
Я продовжую спрямовувати фінансування на підготовку наших британських військ та збройних сил, щоб ми були готові до розгортання, коли настане мир, з військами на землі та літаками в повітрі.
We will further expand our support to Ukraine, provide an additional three billion euros.
Ми зробимо все можливе, щоб Україна знову змогла святкувати Різдво в мирі та свободі.
Our support. We will do everything to make sure that in times ahead, Ukraine will once more be able to celebrate, celebrate Christmas in peace and in freedom.
Так, щоб на Різдво українські солдати не ховалися в окопах, а мирні жителі не тікали від російських бомб в укриття. Ми підтримуємо Україну.
Шанси Євросоюзу використати заморожені російські активи для фінансування оборони України п'ятдесят на п'ятдесят, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Зауважив, що дуже важливо надати Україні репараційну позику. Німецький канцлер зазначив, якщо ми зараз не ухвалимо рішення, яке допомогло б зупинити наступ російської армії, то коли ми це зробимо? Лідери Є С обговорять використання заморожених російських активів на саміті вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. Бельгія, яка зберігає найбільше цих грошей, категорично проти їхнього залучення, адже занепокоєна можливими юридичними наслідками, тож вимагає додаткових гарантій.